У 17-му ліцеї до Дня вишиванки традиційно пройшов ряд тематичних заходів. Протягом дня учні долучались до різноманітних подій, які сприяли збереженню українських традицій та розвитку креативності.
Традиційно ми його розпочинаємо із зустрічі наших дітей на вході. Після цього у нас буде флешмоб для учнів 4 та 3 класів разом із нашим педагогом-організатором. Дітки перших і 10 класів традиційно будуть робити в цьому році відбитки, за допомогою яких утворять величезний прапор нашої держави. Так як ми постійно долучаємося до донатів та допомагаємо Збройним силам України, сьогодні проводимо майстер-класи з різних напрямків для хлопчиків та дівчаток. Кошти, які ми отримаємо від майстер-класів, на ці кошти будуть придбані вологі серветки і сухі душі, будуть передані для Збройних сил нашої країни.
Родзинкою дня став патріотичний флешмоб, участь у якому взяли учні початкової школи. Одягнені у вишиванки, діти утворили фігуру, що символізує орнамент вишиванки, характерний саме нашому регіону. Традиційно кожен патріотичний захід, який проходить в ліцеї, благодійний.
У нас є такі колокольчики з предсказаннями. Ми їх роздаємо за 10-20 гривень і передаємо потім гроші на ЗСУ. Отаке завдання, там ціле дерево висить.
Ну, вже півдерева нема, тому що ми дуже добрі бізнесмени.
Да.
Ну і гроші йдуть на ЗСУ, тому не жалко для наших військових.
А ще цього дня відбулись яскраві квести та майстер-класи з виготовлення шоперів в етностилі, традиційних ляльок-мотанок, а також символічних голубів миру.